Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий матч недільного ігрового дня на Street Football Challenge Київ. Арсенал Нікос. Ось ці команди, які представляють чалендж дивізіон, зустрічаються у цьому протистоянні. Команди, які знаходяться ближче до середини турнірної таблиці. Арсенал в режимі онлайн, шостий, Нікос, восьмий. Але при цьому обидві команди все ще продовжують претендувати на медалі. Справа в тому, що зіграли вони менше поєдинків, аніж чимало інших конкурентів, чимало інших команд, які знаходяться вище в турнірній таблиці. Наприклад, у нас вже є білюкс, який офіційно завершив свої виступи в осінньому сезоні. Першим серед усіх колективів у чалендж дивізіоні. Сьогодні Білюкс, наприклад, зумів перемогти. ФК Тріумф доволі впевнено з рахунком 6-0. І за рахунок цього, до речі, Білюкс піднявся на першу сходинку. Але повторюся, це був останній матч команди Олександра Шестерньова у цьому сезоні. І покращити свій здобуток команда вже точно не зможе. 25 балів після 12 зіграних матчів у Білюкс для порівняння в Арсенала 16 очок, тобто на дев'ять менше. Але в Арсенала з урахуванням сьогоднішнього матчу залишається ще чотири поєдинки до завершення кампанії. Нікос від свого сьогоднішнього опонента відстає на три бали. І також має ще чотири матчі до завершення осіннього сезону. Тобто теоретично Нікос навіть може наздогнати за очками Білюкс, який зараз в режимі онлайн знаходиться на першій позиції. Про решту результатів в рамках челендж дивізіону. Ми ще обов'язково згадаємо. Варто також наголосити, що паралельно у нас на другому полі триває ще один матч челендж дивізіону, де зустрічаються Легіон та ФК Білгород. Трансляцію з другого поля ви теж можете знайти на нашому ютуб-каналі Street Football Challenge Kyiv у розділі «Наживо». Ну а зараз давайте зі складами команд познайомимося. Отже, Арсенал, номінальні господарі у синій формі. Номер 98 – Олександр Біба. Номер 81 – Андрій Білик. 23-й – Володимир Житков. 7-й – Василь Золотаревич. 10-й – Данило Мириленко. 3-й – Олександр Моргун. Номер перший Юрій Москальчук, другий Юрій Палюшенко, одинадцятий Ярослав Танащук, дванадцятий Костянтин Удовіченко та номер вісімдесят вісім Володимир Царюк. Нікос номінальні гості у червоній формі. Склад наступний у цієї команди. Ворота захищає перший номер Іван Ткаченко. Польові гравці, номер дев'яносто вісім, В'ячеслав Василець. Номер 8 Артем Герасимов, 72 Дмитро Козлов, 33 Андрій Корчменюк, номер 9 Сергій Науменко, 10 Дмитро Онищенко, номер 4 Олексій Стрекалов та номер 7, капітан команди Дмитро Сисоєв. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І зараз давайте вже безпосередньо на самій грі концентруватися. Так, і, до речі, відразу хотілося б звернутися також до наших глядачів, які стежать за цією онлайн-трансляцією. У нас вже майже 40 лайків зібрано за сьогодні під трансляцію з першого поля. Майже 30 глядачів наживо спостерігають за протистоянням Арсеналу та Нікоса. Тож підтримуйте своїх улюбленців, ставте лайки під нашу онлайн-трансляцію. Давайте. До позначки у 40 вподобайок. Будемо рухатися. Зовсім трішечки нам не вистачає до нашої наступної мети. Ну а хто ще досі не підписався на YouTube канал Street Football Challenge, Підпишіться та натисніть на дзвіночок. Зараз стандарт виконуватиме Сесоїв. Сесоїв прострілює удар. А пробивав один дотик Сергій Науменко. Небезпечна спроба, але вдалося на ще один кутовий перевести м'яч голкіперу Арсенала. Тим часом каноніри м'яч перехоплюють, але контратаку організувати їм не вдається. До речі, такий цікавий факт було виділено в анонсі до цього матчу. Мовляв, у матчах за участю Нікоса забивається найменше м'ячів в середньому за гру. Тут йдеться не тільки про результативність команди Дмитра Сесоєва й загалом про те, що команда дуже мало пропускає. Дійсно, серед усіх 61 учасника серед всіх дивізіонів осіннього сезону на Street Football челендж Київ Нікос пропустив найменше, але при цьому команда йде всього лише на восьмій позиції. Тому сьогодні, напевно, якоїсь зливи забитих м'ячів, так званого голепаду, нам чекати не варто. Поки що рахунок у нас залишається невідкритим 0, -0. Шоста хвилина. В атаці Нікос перебуває. Удар. І з цим ударом доволі впевнено впорався голкіпер. Це Андрій Білик. Саме він захищає ворота Арсенала. Щодо останніх матчів кожний з команд. Арсенал виграв свій попередній поєдинок. Команда розібралася із White Boys з рахунком 6-4. Не без труднощів, але каноніри здобули необхідний результат. Зараз добивання. Перший удар був неприємним для Білика від Дмитра Сесоєва, але й добивання. Не слов собі загрозу, щоправда, в площину воріт не влучає у цій ситуації. Артем Герасимов. А, так, Арсенал переграв White Boys з рахунком 6-4. А от Нікос у попередньому поєдинку перервав три матчі у безпрограшну серію. Нікос поступився SD, іншому претенденту на високі місця. З рахунком 0-2. Команда Дмитра Сасоєва програла СД. Тому команди в доволі різному настрої підходять до очного протистояння. Зараз момент. І Нікос рахунок відкриває. Прострільна передача на дальню стійку від Дмитра Онищенка. Ну а там Артем Герасимов в один дотик переправляє м'ячу сітку 0-1 на користь Нікоса. На сьомій хвилині. Номінальні гості повели в рахунку. по, по центру Поставте м'яч на і Отож, 0-1. Перший гол у цьому матчі забивають саме номінальні гості. Зараз давайте ще зазирнемо, що там на другому полі відбувається. Який там рахунок у паралельному матчі за участю Легіона та Білгорода. А там, до речі, Білгород підтверджує Реноме фаворита. Легіон це єдина команда в цій лізі, яка ще не набирала очок. Тож не дивно, що наприкінці першого тайму Білгород веде у рахунку, причому веде до болі впевнено. Про сьогоднішню розгробну перемогу Білюкс над ФК Тріумфи з рахунком 6-0 ми вже згадували. Ну, а також варто пригадати, що ще вчора один матч був зіграний в рамках челендж дивізіону з результатом 5-2 правий берег переміг White Boys. І, До речі, правобережні теж один із претендентів на медалі. Після чотирьох невдач на старті правобережні, неначе Фенікси, постали із попелу. І вже шосту перемогу поспіль. Вчора зуміли завоювати представники правого берега. Зараз команда знаходиться, до речі, вище і за Арсенал, і за Нікос на п'ятій позиції у турнірній таблиці. Але тут, безперечно, ще потрібно звертати увагу на кількість зіграних матчів, оскільки у правого берега позаду вже 10 зіграних матчів. Нагадаю, у Нікоса та Арсенала з урахуванням сьогоднішньої очної дуелі по 4 матчі до завершення осіннього сезону зараз Арсенал контролює м'яч. Намагається команда вийти у позиційну атаку. Назад передача на першого номера. У нас перший номер це польовий гравець Юрій Москальчук. А От ворота захищає 81-й. Андрій Білик. Сисоєв, Чудова передача. Ліворуч проходить. Удар відбувається, але вдалося заблокувати. Тим часом порушення правил. З боку В'ячеслава Васильця. До речі, перший фол в нашому матчі аж на екваторі першої половини було зафіксовано. Це фол у пасиві Нікосам. Так, і стосовно інших матчів, які в цьому турі заплановані, а в рамках челендж дивізіону один поєдинок також ще мав бути зіграним. Сьогодні на другому полі мали би зустрітися СД та практика. Буквально сьогодні з'явилася така інформація. Можу з вами поділитися таким невеличким інсайдом. Схоже, практика не зібралася на матч проти СД. Цілком, імовірно, СД буде зарахована технічна перемога. Для СД це, до речі, теж останній матч у сезоні. Команда може набрати 26 балів після 12 зіграних поєдинків. Але остаточне рішення стосовно протистояння СД практика ще буде обов'язково прийнята та озвучене організаторами стріт футбол Київ» Поки що якогось офіційного вердикту немає. Можливо, команди ще домовляться про те, щоб зіграти. Або наступних вихідних, або через одні вихідні, але цілком імовірно, що якраз СД отримає на останок ще три додаткові бали за неявку суперника. Ну а також в рамках дивізіону Челендж ще один матч заплановано. Нікос тим часом правила порушує другий фол у команди в червоному. А так, стосовно ще одного матчу в рамках челендж дивізіону на другому полі о 13.45 за розкладом. Має розпочатися поєдинок ФК Ваурієнс ФК Стоєнка. Стоєнка це ще один претендент на медалі, яких дійсно дуже багато у челендж дивізіоні. Обдається вдається відбитися Нікосу після цього стандарту суперника. Удар з дальньої дистанції Сисуєв заблокував. Удар у виконанні Володимира Царюка. Царюк зараз аут розігрує на своїй половині поля. Плюшенко. Царюк в один дотик. Знаходить партнера. А тут можна грати. Тут не було фолу аут на користь канонірів. В принципі, якщо пригадувати попередні виступи кожної з команд на полях нашого турніру, Арсенал свій другий сезон проводить на теренах стрітфутбол Київ». Попередня кампанія була такою експериментальною. Дебютний сезон у новій лізі стрітфутбол Київ» виступав Арсенал. Команда здобула всього одну перемогу в шести матчах із трьома очками, Арсенал фінішував на шостій сходинці перед останній. Але вже у нинішньому сезоні каноніри дійсно виглядають на порядок якісніше. Не дивно, що команда у челендж дивізіоні продовжує претендувати на медалі. Що ж до Нікоса, то легендарна команда Дмитра Сесоєва надзвичайно відома на теренах фактично всього київського аматорського мініфутболу, футзалу. Нікос після дуже тривалої паузи у кілька років повернувся на стрітфутбол Челендж Києві. І поки що команда теж, в принципі, виглядає надзвичайно гідно, як ми вже говорили, на медалі з огляду на велику кількість перенесених матчів. Нікос як і Арсенал теж продовжує претендувати. Ну а зараз давайте так швиденько пробіжимося по турнірній таблиці, аби точно розуміти, яка там ситуація у боротьбі за медалі. А, так, поки що, білюкс. Знаходиться на першій позиції 25 очок після сьогоднішньої перемоги в заключному матчі сезону. Тобто 12 поєдинків Білюкс уже зіграв і точно не покращить свого здобутку. А далі на другій сходинці СД. 23 очки після 11 матчів, але імовірно СД ще буде додано 3 бали за сьогоднішню неявку практики саме на протистоянні із СД. Тому 26 очок цілком імовірно уже незабаром матиме цей колектив. Далі на третій сходинці Стоянка. 22 очки після 10 зіграних матчів. Сьогодні Стоянка зіграє проти ФК Ваурієнс, і це буде передостанній матч для цього колективу. На четвертій позиції Білгород. Білгород, який у ці хвилини перемагає Легіон. Білгород у випадку. Переможного результату набере теж 22 бали і теж після 10 зіграних матчів. Сьогодні якраз 10-й поєдинок проводить ФК Білгород у цьому сезоні. Далі на п'ятій сходинці правий берег, який має 18 очок після 10 зіграних матчів. Арсенал шостий, 16 очок після 8 поєдинків. А зараз Арсенал рахунок зрівнює. Так. Забиває 11-й номер у складі канонірів це Ярослав Танащук після асисту Володимира Царюка. На 15-й хвилині. 1-1 у нашому матчі. Так, приблизно за 5 хвилин до завершення першої половини забиває арсенал, як ми говорили, серед усіх ліг. Серед усіх учасників осіннього сезону Нікос пропустив найменше. Тому забити у ворота команди Дмитра Сесоєва це вже неймовірно складне завдання. Але канонірам вдалося це зробити. Ще в першому таймі. Зараз Сесоєв удар Білик на місці. Відбивається Арсенал. Але не вдається їм перейти у повноцінну контратаку. Втрачає м'яч у центральній зоні. Олександр Моргун. Так, і продовжуючи розмову про турнірну таблицю. Арсенал шостий поки що 16 очок після восьми матчів. Але у випадку перемоги Арсенал повернеться на п'яту сходинку, матиме 19 очок після дев'яти зіграних матчів. Ну а Нікос знаходиться на восьмій позиції, 13 очок після восьми матчів. Між Арсеналом та Нікосом на сьомій сходинці Фавбет. Тім, у якого 15 очок після дев'яти зіграних матчів. Фавбет, в принципі, теж. Ще донедавна був одним із головних претендентів на медалі, але цей колектив зазнав трьох поразок в останніх чотирьох матчах, чим суттєво зіпсував свої шанси на те, щоб опинитися на п'єдесталі пошани. Але теоретично Фавбет тім теж може бути там, тому Фавбет поки не скидаємо з рахунків. Ось така дійсно численна когорта претендентів на медалі. Вісім команд претендують на три. Позиції на п'єдесталі пошани. Ось така ситуація станом на цю хвилину. Так у нас 1-1. Право на стандарт заробляє арсенал біля чужих воріт. Три з половиною хвилини залишається зіграти командам до перерви. Ну, а зараз іще один шанс у Нікуса пробиває Герасимо. Який уже сьогодні забивав, але все-таки повз ворота пролетів м'яч у даній ситуації. Так, у нас у коментарях Ігор Дворковий запитує про те, чи практика відмовилася від сьогоднішнього матчу з СД, чи взагалі від участі у турнірі. От, на жаль, не володію такою інформацією, тому. Не можу говорити із абсолютною впевненістю. Єдине відомо точно. Сьогоднішній матч СД та практики не відбувся. І, судячи з усього саме з провини практики. Тому найбільш імовірно, команді буде зараховано технічну поразку, а «СД» отримає додаткових три бали. Але поки що, повторююся, офіційного рішення від організаторів ще не було по цьому матчу. Зараз ще одне падіння і ще один фол, третій фол. Третій фол у пасиві Нікоса та ще й жовту картку було показано. Перше попередження в нашому матчі. Зараз з'ясуємо, хто саме там отримав жовту. Царюк біля м'яча. Непогана позиція для прямого удару. Зараз удар царюка, але єдиного футболіста, який стояв у стінці, влучає царюк в Андрія Корчманюка. так, там відверто руками прихопив свого суперника в попередній атаці. Артем Герасимов, автор поки що єдиного голу Нікуса у цьому матчі. За що власний отримав жовту картку? А до речі, дякую вам, шановні вболівальники. Позначку в 40 лайків ми перетнули навіть 42. Маємо. А майже 40 глядачів наживо спостерігають за цим протистоянням. Тож давайте не зупинятися на досягнутому. Хто ще не поставив лайк, обов'язково це зробіть. Давайте до 45, до такої наступної мети будемо рухатися, ставте свої вподобайки. Ну і давайте далі стежити за цим дійсно цікавим протистоянням. Безкомпромісна боротьба триває, але в цілому за такого рівного характеру відбувається матч. Можливо, Арсенал більше контролює м'яч. Більше позиційних атак проводить, але з іншого боку, за моментами тут приблизна рівновага. Тому 1-1 після першого тайму, як на мене, це буде справедливий результат. У нас 31 секунда залишається до перерви. Це вже період чистого часу. Наприкінці першої половини. Царюк. Царюк по флангу зіграв. Обігрався із Мириленком. Москальчук. Мереленко наступає на м'яч. Підключає партнера. Передача у центр. Тут Сесой веде боротьбу. Два капітани, два сьомих номери зіткнулися. І саме Сесой вийшов переможцем із цієї боротьби із Василем Золотаревичем. Зараз останні секунди першого тайму. Ну і на цьому все. Завершується стартова 20-хвилинка. Поки що проміжний результат у протистоянні Арсенала та Нікоса 1-1.